Нещодавно в супермаркеті я звернув увагу на такий продукт, який називається м'ясний хліб. <laughs> Не купив, бо побачив склад. І зрозумів, що процес збільшення частки шкідливих інгредієнтів просто досяг апогею, чого там тільки не було. Стабілізатори, ароматизатори ідентичні натуральним, згущувачі, барвники. Вже потім я прочитав, скільки м'яса, а зовсім небагато, використав виробник. Сьогодні я приготую правильний м'ясний хліб і покажу, яким він насправді має бути. В основі м'ясного хліба, як ви розумієте, буде м'ясо. І сьогодні в мене тут філе індиче. М'ясо можна пропустити крізь м'ясорубку або подрібнити у блендері. Пів кіло. Цього буде достатньо. Трохи чебрецю, тільки листя. В ковбасних виробах сумлінні виробники використовують природній підсилювач смаку. Це мускатний горіх. Дрібка мускатного горіху не більше, інакше ви можете зіпсувати смак. Все. Вмикаємо блендер. О, фарш готовий. Тепер залишається натерти моркву. О, достатньо. Інакше у нас буде не м'ясний хліб, а моркв'яний. В окремій мисці змішуємо інгредієнти. Фарш, морква. Далі жовтки 4 яєць. Сіль, перець за вашим смаком. Сьогодні м'ясний хліб я зроблю авторським, додавши туди трошки аромату базиліку. Листя соковите сюди. Робимо руками. Аромат у базиліку дуже сильний, тому не переборщіть, як то кажуть. Достатньо. І далі все змішуємо руками. Все, фарш готовий, друзі. А тепер я беру ось такі формочки. Невеликі. Змащую їх оливковою олією. І сюди йде фарш. Ретельно заповнюйте усю формочку, щоб не було порожнин. Все. І далі запікаємо наш хліб у печі 160 градусів впродовж 20-25 хвилин. Вперед. Ну що ж, дістаємо наші хлібчики. О, ось вони. Красиві. Ну а тепер витягнемо один і розріжемо. Оп. О, подивіться. Непогано, непогано. Ріжемо.
О, є. Спробую. Дуже добре пропікся. Так. Соковитий, духм'яний, ніжний м'ясний хліб. Знаєте, таку смакоту ніколи в магазинах не будуть продавати. Краще зробите ви власноруч у себе вдома. Спробуйте. Смачного.